На Закарпатті закрили гірськолижний сезон. На курорті Красія влаштували маскарад, у якому взяли участь прихильники скандинавського виду катання, що має назву телемарк. Такою технікою в Україні володіють лише півсотні спортсменів. Подружжя Олексій та Олександра одними із перших почали популяризувати телемарк у Закарпатті.
Що вони виробляють? Звучать бурхливі оплески.
В сімдесятих роках хіпі в Америці, які вийшли родом з Норвегії, сказали, ми не будемо як всі. Хіпі такі, це бунтарі такі, ми будемо кататися по-інакшому. Так. І вони почали це розвивати. Мені подарували лижі, такі черевики. Я приїхав додому і не знав, що з цим робити, розумієте? Не було інтернету, ніякої інформації, не було книг, нічого. Я мучився. Потім знайшов друзів там з Росії, з Москви приїхали, показали, як кататися. Рух ріс більше, хтось нам в секонд-хенді знайшов якесь обладнання, о, я теж хочу. Десь катався, хтось це побачив, о, я теж хочу. Так, зараз в Україні до п'ятдесяти осіб катають таким видом.
Основна відмінність телемарку від звичайного альпійського стилю – вільна п'ятка. Вона не закріплена, а це дає можливість бути вільним у рухах, а під час спуску виконувати різні фігури.
Техніка дуже сильно відрізняється. Потрібно забути все, <laughs> що якби вчили на звичайних лижах. Свободна п'ятка, тобто п'ятка в нас не закріплена, вона йде, бачите, ось я сідаю, і отак от ми катаємося, тобто фактично міняючи одну ногу на іншу.
Альпініст Олександр – один із кращих спортсменів, які займаються телемарком. Опанував його шість років тому. Брав участь і у спортивних міжнародних змаганнях.
Катати телемарк фрірайд набагато цікавіше, ніж звичайний альпстайл. І також це фізичні навантаження набагато більші, і, відповідно, е, якби більше втомлюєшся, тренуєшся цим і получаєш задоволення.
Цьогорічний гірськолижний сезон на Закарпатті був найкращим за останні кілька років. Сніг випав рано і ще лежить на високогір'ях. А на найвищому гірськолижному курорті Драгобрат зима ще триває.